Його книжки перекладають навіть японською, а сам він один із найпопулярніших письменників України. Мирослав Дочинець приїхав до Івано-Франківська, аби зустрітися зі своїми читачами, а ще презентувати нову книгу «Криничар». Її теж уже почали перекладати наразі двома мовами – російською та словацькою. Філософія грошей, духу та служіння Богу і людям – таке поєднання увібрала літературна новинка. Над цим філософсько-психологічним на історичній основі роману Мирослав Дочинець працював близько року. Вийшла книжка цієї весни і нагадує такий собі особистий щоденник людини, котрій є що сказати.
Мені потрапив у руки документ один цікавий з монастиря, з Мукачівського, і от там мене зацікавили ці. Там дуже скупо про нього. Людина почала будувати міст, свій міст, як приватну будову. Міст дуже був потрібен тоді Мукачеву, так, знесла повінь. Держава не знаходила, королівство не знаходило кошти на цей міст. І от він викупив землю і почав будувати міст для людей. І от перипетії довкола цього будівництва його, це йде, книжка йде як у формі такого щоденника.
Дочинець пише дуже правдиво, а його книжки читаються на одному подиху. Зараз, каже автор, почав працювати над новим романом «Горяни на берегах життя і смерті». В ньому хоче передати дух верховинського етносу.
Звичайно, мені хочеться і цікаво передати дух верховинського нашого етносу, дух фольклорно, етнічно, психологічно, ментальний. Це буде, я планую робити на основі одної людини, дуже цікавої долі і дуже цікавого такого потужного, знаєте, інтелекту.
Сподівається, що горяни на берегах життя і смерті зможе не лише зберегти унікальні карпатські таїнства, але й винести їх за межі України.